Молитва Богородиці про заміжжя, любов і дітей. О Пресвята, Богообрана Діво, Святого Утешителя Духа Всенепорочная Невесто, Пребожественного ж Отця Небесного дочка превожделенная, серед терня світу цього, тим здобута, як крин пресвітлий, добротою дівоцтва блискучий, да Сину Божому чиста. Що ж віддамо тобі в пресвітлий день цієї Благовіщення? Бо Архангела Гавриїла красою безмірного дівоцтва свого здивувала ти і від того невимовне зрадіння сприйняла ти. Що принесемо тобі за всі втіхи твої, якими звеселила ти в цей день увесь світ видимий і невидимий, найбільше ж занепалий давнині рід людський, день спасіння нашого, початок, і що від віку таїнства явище. Нині бо Слово Боже тихо скине з небес, бо крапля, крапля на землю і всілися в твою благодатну, незайману утробу і бути плоть спасіння нашого заради. Задля цього сьогодні ангели тріумфують на небесах. І все створіння веселиться і радіє, що святкує початок визволення свого від роботи на тління у свободу слави чад Божих. Нині радіє жіноче єство. Єви заради занепале, бо, послухавшись змію, смуток роди дружинам і нестримно введе смерть. Ти ж, діво, дозволила ти від гірких робіт весь люд людський, і свободою Христовою природу жіночу вшанувала ти, за дівством чистим ще справжнє життя ввела ти, і цього заради дружини дівство тримає, вороги Яву перемагати починають. Нині Адам тріумфує, бачивши, що в всесвітлий день виповниться на тобі перше райське благовістя, як насіння дружини зітре голову змія. З ним же тріумфує нині весь рід людський, ніж тобою, пречиста, скасуйся давньою огидою Божою до людини, Бога бо ще привела ти до нас. Задля цього молимо тебе, виконай нас від вищої висоти смирення своєї ялинки вмістити можемо, нехай принесемо ти у святий день благовіщення Твого, твої від твоїх у кожній справі блазі не мислити висока, але вину в смиренні духу перебувати. Сією першою чеснотою прикраси у пресвітлий день цього свята Твого, в лагідності й чистоті серця з Архангелом Гавриїлом заволав тобі: радуйся, благодатна, радуйся, втішна, радуйся, преблагословенна, Господь з тобою та з тобою з нами навіки. Амінь.